Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні в мене незаплановане відео. Хочу показати вам ось ці бегонії. Після цього огляду я буду їх пакувати і вони поїдуть у нову домівочку. Дуже багато сіянців бегоній роз'їхалися, і я вам їх не показувала. Не було або бажання, або часу. Як ви пам'ятаєте, в різний час я зробила три посіви. Перший більш-менш посів я вам показувала, коли вони були маленькі, середнього розміру, підростали. А з другим якось не склалося, майже все вже роз'їхалося. Ще є, але ну, мала-мала частинка другого посіву. З третього посіву всі ще вдома. Я сподіваюся, все ж таки знайду час показувати поступово ці бегонії. Ну, а з другого, що залишилось, може встигну показати. Ну, от як сьогодні, наприклад, покажу вам ось ці. Замовниця їх обирала сама. Як бачите, пані Ольга надає перевагу темним листочкам. У мене якось виходять більш темні все ж таки. Хочеться іноді такого салату кольору, зелененького чогось, якогось срібного, але бачите, в мене червоні, чорні, коричневі, бордові, але дуже-дуже красиві. Пані Ольга обрала шістнадцять штук і дві я поклала на подаруночок. Зараз будемо їх розглядати. Почнемо з наймаленьких темненьких. Ці ростуть у стаканчиках вісімдесят мілілітрів. Ось така темненька. Залишу на пам'ять її номер. Вона коричнева, б'є у бордо, трошки мохната по краєчку. Тут більш видовжений листочок, тут більш закруглений. Ця темненька б'є у синій трошки при вспалаху. Листочки наче шовкові. Ось так я їх порухаю, і ви бачите, як вони мерехтять. Наступна. Тут ще трошки листочок поміняється. Вже якісь крапочки виступають. Теж листочок блискучий.
І така червона лохматість по краєчкам. Оці ворсинки, вони червоного кольору. Номер. І наступна темненька. Теж є синій, коли попадає світло під певним кутом, то бачиться синій колір. У темних таке часто. І ось вони чотири, маленькі, темненькі, здається, однакові, але згодом вони будуть різні. Вони і зараз різні, якщо їх розглядати. Ще номери собі зафіксую. По кольору маркера видно, що це інший посів, це перший, а ті попередні були з другого посіву. Листочки плотні, закручені у равлика, красивий рожевий колір зі світло-зеленим. Тут же роздвоюється рослинка, скоро буде пишний кущик. Наступна бегонія ось така. Листочки в неї будуть середнього розміру. Це теж другий посів. Другий посів в мене з червоними і жовтими маркерами. Наступна. Вона скоро буде пишною. Тут же вона починає роздвоюватися. Широка облямівка, темна, темна серединка, білі крапочки на малиново-марганцовочний такий колір. Ця росте у стаканчику сто вісімдесят мілілітрів. Так, номер. Ось така пишненька. Вона теж не буде великою. Це видно з того, що листочків вже багато і вони ось такого розміру. Вона буде дуже пишною, але листочки будуть ось такі. Може, вони трошки більшими стануть, коли в інший горщик господиня їх пересадить. Стаканчик сто вісімдесят мілілітрів.
Ця рослинка буде більшою, ніж попередня. Стаканчик вісімдесят мілілітрів, але листочок вже ось такий розмір має, бачите по моїй руці. Листочки ще підростуть. Темна облямівочка, рожева серединка, і тут наче сніг насипано. Ось так виглядає з цього боку. Наступна ось така красуня, вона крутить равлик, теж широка облямівочка, темна серединка, ще одна з темних. Тут більш кругленький листочок, теж під кутом вона дає синій колір. Росте у маленькому стаканчику вісімдесят мілілітрів, номер. Номер я, так, ось він. Ця з першого посіву, красивий червоний колір, теж равлик у цієї бегонії, темна облямівочка, ось така красива. Вони всі красиві. Наступна. Вони начебто всі схожі, але зовсім різні. Дивіться, який хвилястий краєчок. Вона там вже розходиться на три точки, то буде скоро дуже пишний кущик. Ось така рожева красуня. Знов темненька. <laughs> Думаю, немає сенсу це повторювати, бо вони майже всі темні.
Бачите, спочатку були трохи світлішими, а стають такими червоними. Листочки у бегоній змінюються. Вони дорослішають, стають більш красивими. Ось, наприклад, як ця зараз. Мовчу, бо розумію, що не помітила, а це вже з третього посіву. Ну, вже так і буде, людина заплатила, так і буде. Сині маркери – це третій посів. Ну, ладно. Ось така. Як я так? Ну, нічого. Не все передає камера. Хоча ні, видно, що воно блищить, правда? Видно. Така. Яка краса. Спочатку були зелені листочки, потім ось такі, і вони змінюються. Як на попередній, ось зелені, а потім червоні. Номер. І роздивимося її. Теж вихлястий краєчок, невеликий, але все ж таки равлики є, але буває, що згодом вони їх більш закручують, а може він такий і залишиться. Дуже красива. Ось така зелена. Поклала я її у подарунок, бо знаю по собі, може, звісно, ми всі різні, але коли я отримала колись своє замовлення, і там були всі темні, мені так хотілося зеленого, я вам передати не можу. Думаю, що вона не буде зайвою пані Ольгі. Ну, якщо що, передарую комусь. Сподіваюсь, що буде все гаразд. Зелені дуже красиві, вони, коли багато листочків, такі весняні-весняні. І остання на сьогодні.
Ось така. Наскільки різні листочки. Коричнево-зелено-сірий такий і рожево-марганцовочний. Я так думаю, що ще зміниться. Як його покрутила, такий равлик сильний. Зараз всіх разом знов їх поставлю, покажу вам картину загальну і буду їх пакувати. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись на мою роботу. Працювати з квітами мені дуже-дуже приємно, особливо коли ти сам їх зробив, скажімо так, з Божою допомогою. Коли сама запилила дві рослинки, дочекалася, коли насіннячко дозріє, посіяла те насіннячко. І згодом вийшла ось така краса. Краса для мене, краса для вас. На сьогодні все. Бувайте здорові! До нових зустрічей!